У вас може стояти завдання знайти найменший цілий розв'язок нерівності, наприклад, ось такої. Я бачу, що тут у мене в знаменнику числа, зараз я їх знищу, домноживши обидві частини на шість. Поставлю додаткові множники, тут шість ділю на три буде два, тут шість ділю на два буде три, тут це одиничка ділиться на одиничку, тобто шість на один буде шість. Домножаю. У мене буде два ікс відняти три ікс менше від шести. Далі два ікс мінус три ікс це буде мінус х менше від шести. Знову ж таки, я <clears throat> буду ділити обидві частини на оцю мінус одиницю, що ось тут стоїть. Знак нерівності при цьому зміню на протилежний, і в мене вийде, що х вже навпаки більше від мінус шести. Всі числа, що більші від мінус шести, у мене знаходяться в проміжку від мінус шести до плюс нескінченності. Ну а нас просять найменший цілий звідси вибрати. Я думаю, мінус шість в мене не входить в цей проміжок. Далі йде мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два і так далі. І найменший цілий виходить мінус п'ять. Це і буде відповідь. Далі. Розв'язати ось таку нерівність. вісім в степені х більше за одну шістдесят четверту. Ми вже з вами працювали, але працювали з рівняннями, коли говорили, що треба зробити однакові основи. Тобто з цієї однієї шістдесят четвертої я зроблю вісім у мінус другій степені. Далі в мене однакові основи, я працюю з показничками. Я можу відкинути оце вісім і перейти до порівняння показників, і в мене вийде х більше від двох, але тут теж треба зупинитися завжди і подумати, що ви відкидаєте. В даному випадку я відкинула число вісім, яке більше від одинички, тому знак нерівності в мене не помінявся. Якби у вас тут стояло не вісім, а нуль цілих вісім десятих, число, яке більше від нуля і менше від одинички, то оцей би знак замінився б на протилежний знак. Маємо х більше від мінус двох. Ну, а якщо більше від мінус двох, то виходить, що х належить проміжку від мінус двох, і більші числа йдуть у плюс нескінченність. <clears throat> Далі, наступне завдання може звучати так. З даних чисел вибрати те число, яке є розв'язком даної нерівності. Тобто розв'язуємо нерівність і вибираємо число, яке входить в проміжок, яке буде розв'язком даної нерівності. Ми вже з вами тільки що робили і казали, і говорили, що я роблю однакові основи. Для цього двадцять п'ять я перетворюю на п'ять у другому степені. Далі я буду працювати з показничками і думаю, що ж я відкидаю. Я відкидаю число п'ять, воно більше від одиниці, знак нерівності не міняється, бо якби відкидала нуль цілих п'ять десятих, то поміняла б знак, або одну п'яту, якби відкидала, то теж би поміняла знак. Переписую, у мене мінус х буде більше за два. Домножаю обидві частини на мінус одиницю. Знову ж таки, увага, домножаю на від'ємне число, знак нерівності поміняється на протилежний. Х менше від мінус двох, тобто х належить проміжку <clears throat> від мінус нескінченності до мінус двох. Ну, а тепер я аналізую, які з даних чисел, з тих, що вам пропонує відповідь, ну там значно більше, там, мабуть, чотири чи п'ять відповідей, я написала три, ну неважливо. Важливо, що ви вибираєте те число, яке вам підходить, яке входить в ось цей проміжок. В цей проміжок входить число мінус три, от ви його і вибираєте. Наступне завдання. Розв'язати ось таку нерівність. Тут є добуток. Перший множник цього добутку одна третя мінус одна друга, другий множник х плюс одиниця. І цей добуток у мене більше від нуля. Я думаю, перший множник – це в мене число. Зараз я спрогнозую, виясню, яке це число. Якщо я від одної третьої відніму одну другу, це буде від'ємне число, тому що одна третя менша за одну другу. Тут буде від'ємне число. Виходить, що у вас від'ємне число, яке менше від нуля, множиться на якесь число, і в результаті у вас виходить більше від нуля, додатнє число. Від'ємне число мені треба помножити на від'ємне число, щоб в результаті було додатнє число, щоб добуток був додатній. Тому я переходжу до ось такої нерівності. Я беру х плюс одиницю і накладаю на цей вираз умову, що він менший від нуля. Розв'язую. Легесенька дуже. Переношу одиничку в праву частину. У мене виходить х менше від мінус одиниці, тобто х належить проміжку Якщо менше від мінус одиниці, то це від мінус нескінченності і до мінус одиниці, не включаючи мінус одиницю. Така ще нерівність може бути. <clears throat> Х плюс три множиться на х мінус два, і все це менше від нуля. Ну, ця нерівність відноситься до категорії нерівностей, які розв'язуються методом інтервалів або, можливо, методом змійки. Хтось, може, так вчив, чи так називає цей метод. Ну, розглянемо, як розв'язуються нерівності методом інтервалів. Якщо у вас є добуток лінійних множників, прирівнюємо кожен із множників до нуля. Тобто в мене х плюс три дорівнює нулю, х мінус два дорівнює нулю. Розв'язуємо нерівність. Розв'язуємо рівняння, вибачте. Х дорівнює мінус три, тут х дорівнює два. Тобто я знайшла, іншими словами кажуть, нулів оцієї ось функції, що стоїть по лівий бік нерівності. Я знайшла нулі функції. Далі я роблю малюночок. Я малюю вісь іксів. Я виставляю ці нулі, мінус три і два, але я повинна дивитися, зафарбовані ці точки чи не зафарбовані. В мене строго менше нуля нерівність. Якщо строго менше, значить ці точки в мене будуть пусті. Я ставлю точку мінус три, я ставлю точку два. Далі треба малювати. Ну, в даному випадку можна піти по ось, так, ось таким спрощеним способом. А саме, тут, коли ви х помножите на х, у вас буде х квадрат. Тобто графіком буде парабола ось цієї функції. Тому ми можемо намалювати ось цю параболу. Вона, оскільки один х множиться на один х, коефіцієнт при х квадрат додатній, вона буде вітками вгору, тому ми можемо намалювати ось так. Е, ну, хто знає метод змійки, той буде думати по-іншому, трішечки міркувати по-іншому. Мені треба менше від нуля. Менше від нуля – це ось буде те, що лежить під віссю іксів. Ось цей проміжочок, що лежить під віссю іксів. Тобто ми напишемо відповідь х належить проміжку від мінус трьох до двох, не включаючи кінці, відкритий проміжок. Ну, але може бути в цьому завданні ще ось таке запитання. Наприклад, порахувати кількість цілих розв'язків, що входять в цей проміжок, або знайти суму цілих розв'язків, що входять в цей проміжок. Тобто там уже будете дивитися по ситуації, як просять, так і зробите. Ну, а я вам бажаю вивчати математику з насолодою і бути завжди успішними.